Я вважаю, такі центри мають бути і не один в Чернігові.
Громадська організація "Ветеранська спільнота України "СЕРЦЕВІР" виступила з ініціативою створити в Чернігові ветеранський простір.
Такі приміщення, такі ветеранські простори є вже по всій країні.
Ідея в тому, щоб в одному місці надавалися всі найважливіші послуги із соціальної адаптації.
Я ветеран полку Азов, інвалід війни. І вважаю дуже важливим мати по всій області, країні, місту ветеранські простори, в яких приїжджі або місцеві ветерани можуть себе соціалізувати, психологічно реабілітувати, фізично також, а також мати змогу працевлаштуватися.
На звернення громадської організації міськрада на сесії надала їй в оренду під майбутній центр приміщення колишньої жіночої консультації на вулиці Пирогова, 1. Точніше, це приміщення передає "СЕРЦЕВІРУ" в оренду міський пологовий будинок.
Зараз ми маємо цю підтримку, тому буде все в іншому статусі, на іншому рівні, тому ми сподіваємося, що ми зможемо бути корисними.
Площа приміщення на Пирогова, 1 понад 1000 квадратних метрів. Це дає змогу, за розрахунками представників "СЕРЦЕВІРУ", запросити сюди фахівців різних напрямків для роботи з ветеранами.
З самого початку, як вони повертаються з війни, потім ми будемо намагатися їм оказувати допомогу там, в юридичних питаннях, в соціальних питаннях, там, підтримка психологічна.
Это как социальный проект, это помощь и ветеранам, и членам семей, и погибшим в том числе. Это будет бизнес, однозначно будет связан с сферой бизнеса, становление своего бизнеса или трудоустройство ветеранов.
Все эти услуги ветераны и ветеранки и члены их семей будут получать безкоштовно. Вот и все. Это основное. Они имеют на это полное право, и мы это право будем реализовывать.
Як нові орендарі збираються реалізувати ці амбіційні наміри, як бути з ремонтом цього приміщення, що тривалий час стояло порожнім, і які більш конкретні ідеї проєктів щодо ветеранського простору, розповімо у наступному сюжеті. Далі буде.